Всім привіт, це друга частина.
Настя, доведеться заново.
Ми зупинились на тому теж. Що знову?
Тому що в мене. Попробуємо зайти, давай заходимо.
Та я вже зайшла.
Пропускаємо. Пропускай.
Ой.
А, це дракон.
О, Софія, почекай! Ще не засп... Ти мене бачиш? Я тебе бачу. Ой.
Взагалі він чистий, ми нас ми граємо поодинокі.
М-м.
Так.
Я тебе бачила.
Але це моя копія. Але я тут стою.
Ой. Ну нічого. Потім перезайдемо. Я дракона заморозила. Зараз я самостійно. Ні, ну з, з ботом. Е, з, з аля тебе ну, попробую замочити. А ти так непогано то можеш. Тут кущиків немає, це фі... це фігово. Ой!
Які кущики серед магми, Настя?
Нормальні. Вогні. Ой, бляха, в мене телефон трясеться, я не можу. Я нічого не розумію, в мене екран трясеться.
У мене самої тут.
Ой, ой, хоп.
У мене на мене. Давай.
Я здохла.
Поживемо.
Я в тебе відкинулась? Я в тебе відкинулась, я тебе питаю.
Давай, ще я. Ой-ой-ой. Підходимо.
Подивись, що в тебе я є.
А, є, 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 але просто. Настя від.
Давайте, бийте його.
Та бісите ви вже мене.
Слухай, ти живеш.
О, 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 я, я живчик!
Ти зі своїм арбу. Ти теж живчик. Ой, ти тут. А чого ти так довго живеш? Тобі тобі стільки урону дав.
Я виграла.
Мене ніхто не хилить. Я програла.
Чому?
М, Тому що я не змогла замочити. А ти мене не хилила.
У мене більше. А ми виграли.
Коротше, Софія, перезаходь, бо тут в мене фігня один.
Говно, говно.
У мене фігня. Коротше.
О!
Софій.
Зараз встаємо.
Тут лук був.
Так, підняв. Так, говно, говно, говно.
<laughs>
Три, два, один.
Софій.
Надя, вот пароль.
Зараз почекаємо музику.
Ти пам'ятаєш мій пароль? Давай.
Я сама. Та файно.
Паве. Паве. Асасін. Асасін. Асасін.
А я Настя.
Коли погляд ховала, то навіть не знала, що я як хлопчик на тебе залип. Коли твоя зникала, разом з
Ти знаєш, хто я? Я Стормнаден. Я Стормаден. Торнадо чи як там.
Ой, здорово.
Я на тебе залип, як у клубі геймер, ніби до
Привіт.
Пішли нас купляти.
клею руки прилипають. Я на тебе
Настя, пішли купляти тобі зброю.
А де купляти?
Ти, ти йдеш за мною?
Що? Ти йди, не зупиняйся. Цього пана?
Ні, Настя!
Ну, добре, пішли.
На другий поверх. Во, в нього, в нього цього чпела, та-та-та.
Ось цього?
Ні!
Ой, ось цього чи...
Ні!
Що то? Що то?
Вийди! Я в нього.
Яку?
Та, та, та.
Другого? Ой, він болтає дуже багато. О!
А ні, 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 то в неї тебе я, я згадала, що в неї.
<laughs> Софія! Ти, може, перестанеш? Стоп, зброю?
Тебе залип, як на колу пепсі, ніби до Месі гроші прилипають. Я на тебе залип, ти тепер мій сенс і всі інтереси втратили суть.
Мені треба лук.
І малюєш на серці моєму
Я не багато. Тебе не ху...
смайли сумні.
Тебе не хватає моні.
Мене К, а не просто двісті сорок.
Тобі не хватає на К.
Тобі Настя, тобі все рівно не хватає.
Я не вірю.
Ні.
А який там має бути? Ось тебе. Не можу.
Коли погляд ховала, то навіть не знала, що я як хлопчик на тебе залип, коли постать у натовпі твоя зникала, разом з тобою спокій мій зник.
Заховала, то навіть не знала, що я як хлопчик на тебе залип, коли постать у натовпі твоя зникала, разом з тобою спокій мій зник. Коли погляд ховала, то навіть не знала, що я як хлопчик на тебе залип, коли постать у натовпі твоя зникала, разом з тобою спокій мій зник. Коли погляд заховала, то навіть не знала, що я як хлопчик на тебе залип, коли постать у натовпі твоя зникала, разом з тобою спокій мій зник. Коли погляд заховала, то навіть не знала, що я як хлопчик на тебе залип.
Настя, пішли. М. М.
Привичка тимчасово критичний. Те, що маю у руках, ти бачиш.
Пропускаємо. Мене якраз.
Залітає на біток, я в
Да, погнали.
Які
Так по колу, так по колу.
Діти. Зараз я покажу.
Настя, а ти життя можеш прокачати собі, а не швидкість. Можеш собі ще силу прокачати.
Файно, ладно, є. Буває Дон Періньйон, я Бразилу і Вітон, вслухайся в мій тон, красивий баритон, хто не з нами, той дом, тут вагони, вагони, кльово.
Ой, я згадала, чому я не бабла не маю.
Чому?
Я все витратила на яхту.
Настя?
На біг, на силу.
Ні, бабло не витрачається тут.
А, а на чому? А що? Я не можу купити.
Не, ні, бабло не витрачається. Я вже тобі прокачала. Ні. Давай бий.
Ой, мене аж зависло.
Мене теж. Бий, Настя, просто бий.
Ну, я як.
Тикай кнопку бити і все. І ходи тут умахуй, відмахуй. Від їх ударів.
Тим часом моя тактика.
Ніфіга в тебе там армія, яку ти, З якою ти справилась.
Ну, нас взагалі тут чет... четверо.
Але тут виглядало. Настя!
Не, не розбирайся, я сама.
Тут головоломка. Настя, куди? Тут головоломка. Настя, в іншу сторону.
Хоп! Втікаємо. Хоп. Так, дивись. Чотири. Стій! Ступись. Треба подумати. Десь має бути кот. Десь має бути кот. Де має бути кот? А, во, рожевий, зелений, зелений, зелений. Так, а я поняла, Софій. Я зрозуміла, я зрозуміла. Ступись, ступись, дивись. Вот так, це і це. Це і це.
Це.
Бачиш? Я розумна.
Якби не я.
Якби не ти, ти не тикнула, ну я б не зразу.
Якби я не тикнула.
Я зразу поняла, що там треба робити.
Після того, після того, як я понатикувала. Ти після.
Так, я зразу поняла. Після того, як ти натикала.
Не зразу. Як я дв- два вгадала зразу.
Ти мені зразу. Зро... з- Я, я після того, як ти.
Знаєш, ти принаймні стаєш більш.
Я більш професійною стаю, та я це знаю.
Так. Де це портал?
Там не портал, там спаун. Нам треба скриню.
Ти не знаєш, що ховає глибина, ти не знаєш, скільки на небі зірок, не вгадаєш, не вгадаєш мій наступний крок.
Я візьму з собою карти й ром і до тебе пливу крізь бурі й шторм.
Так. Настя, куди пішла?
Ти не знаєш, що в моїй голові, а там лиш ти і рифи коралові.
Стій.
Я океан перепливу та до тебе допливу.
А у мене це у мене планшет.
Скоро буду, чекай, хай мене хвилі
Настя, ти можеш уходити.
Зелений гори.
Наш особистий рай.
Мгм.
Це наш особистий рай.
О.
На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. М. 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 Я це хочу забрати.
Тобто, а подивись на другу зброю.
А я не можу.
Тикни на неї. На другу, то перша.
Де друга?
<clears throat> Нижче. Ти не знаєш римські цифри?
А, ось це?
Та є. Я спеціально це прокачала. Ось цю зброю.
Хай мене хвилі несуть до тебе,
Я зробила.
Ні, ну просто вот так, вот так.
А,
Я не знаю, що я натикаю тобі тут всяку.
я тобі щось не таке.
М, Коротше, я виходжу.
Без мене це не стосується.
Е, всім па-па. Бо Софії на телефоні нема. Коротше, всім па-па.
Але